Всіх вітаю, брати і сестри.
Взаємно, брате.
Я якось уже говорив, і молодь знає, що останнім часом, читаючи Біблію, я стараюся деякі запитання, які в мене виникають, їх виписати і потім запропонувати для, ну, для роздумів, для тренування біблійної пам'яті. Ви знаєте, я на цьому тижні перечитував <clears throat> друге послання апостола Павла до Коринфян, і я знайшов, на мою думку, одне дуже цікаве запитання, а точніше математичну задачку. Давайте спробуємо, щоб на це запитання відповіли в першу чергу ті, хто люблять математику. А серед нас такі є, я знаю. Ті, хто в університетах навчалися або навчаються. А задачка буде наступна. Якщо, що буде, якщо безмірну радість помножити на глибоку бідність і піднести до ступеня великого випробування?
Це питання до філософів.
До математики.
Можна всім міркувати. Що буде, якщо глибоку, безмірну радість, ну, від перестановки множників не, не змінюється, в принципі, безмірну радість помножити на глибоку бідність і піднести до ступеня великого випробування.
Благословіння.
Всі так дивляться на мене, начебто у мене на лобі має бути написано. Воно не на лобі написано, а написано в, в другому Коринфянам.
Другому Коринфянам.
Тіма молодець, відчувається, що людина гарно вчила математику і фізику.
Я просто не сказав перед цим.
Ну, то я ж про що й говорю, логіку і філософію. Е, хорошо. Друге Коринфянам, восьмий розділ. Ми прочитаємо з першого вірша. Ну, можна перший, другий, цього буде достатньо. Повідомляємо вам, брати, про благодать Божу, дану церквам Македонським, що у великому випробуванні скорботою їхня безмірна радість і їхня глибока бідність виразилися в багатстві їхньої щедрості. Повторюю запитання. Якщо глибоку радість, глибоку бідність помножити на безмірну радість і піднести до ступеня великого випробування скорботою, що вийде? Або що має вийти?
Щедрість. А текст Писання
Звісно, друге Коринфянам вісім два.
Щедрість.
Ще десь.
Багатство.
Дивіться, що виходить. Федір Михайлович хоч не вчився в університетах, але має пасіку, тому рахувати вміє.
Я любив математику.
А любив математику, от воно в чому секрет. Друзі, виходить багатство щедрості. Я коли цей текст перечитав багато разів, він мене дуже зацікавив. Раніше я не звертав увагу, а на цей раз чомусь саме цей текст привабив мене. Апостол Павло повідомляє братам у Коринфі про те, що церквам в Македонії Бог дав особливу благодать. Тобто, що це означало? У них була якась особлива така, ну, характеристика. Коли Павло згадував про македонські церкви, він відзначав кілька речей. Перше. Велике випробування скорботами. Церкви в Македонії зносили великі скорботи, випробування скорботами. Але у цих скорботах у них було дві речі, які були невід'ємними. Безмірна радість і глибока бідність. І ось в цих скорботах вони виявили неймовірну щедрість. Чому? Він далі пише, бо вони добровільні по силі і понад силу, я свідок. Вони з великим благанням просили нас, щоб ми прийняли дар і допомогу для служіння святим. Тобто, уявіть собі, македоняни переконують Павла і кажуть, візьми. Він каже, не буду, у вас, ну, ну шаром покоти, кажуть, да, у вас самих бідність, нужда, я з вас брати не буду. Вони кажуть, бери, вони його переконують, візьми, передай святим. Що цікаво, ці слова він пише до коринфян, які, в принципі, були заможними і багатими, але яких Павло сказав, я з вас не брав нічого, вибачте, але й брати не буду. Тобто, з вас нічого не візьму. І от виникає ще одне запитання, а чому? З бідних македонян узяв, а з багатих коринфян сказав, не візьму.
Ну, по-перше, він їм ще додать повинен був би.
А?
Бо
Кому?
Це, це заповідь Божа.
Маке...
В кого немає, в того забереться, а в кого є, тому додасть.
Македонянам? Ага.
ні, не в тому. Тут йшло зовсім друга сторона. Йшло те, що, каже, ваші серця в шостому розділі він дуже чітко.
Да, проблема у Коринфі була. І він знав, що якби він взяв хоча б копійку, вони потім би використали цей момент як привід для суперечок, для поділів, для звинувачення самого Павла, для споплюження Євангелії і так далі. Але ми сьогодні увагу нашу зосереджуємо на інших, на церквах македонських.
Велике випробування скорботою. Це важкі обставини, це надмірно важкі обставини.
Бідність.
Далі. Глибока бідність. Брати і сестри, глибока бідність – це не просто середній рівень достатку. Це бідність глибока по тогочасним міркам. Але багата щедрість. Вони були щедрими, вони були готові віддати все навіть понад силу. Себе самих готові були віддати. В чому секрет?
Розширення серця.
Друзі, я розумію, що секрет був в наступному, що маючи глибоку бідність, у них був другий компонент, другий множник, як я сказав уже. Глибока бідність множилася на що? На безмірну радість. Ви зустрічали бідних, але радісних людей? Ну, вони зустрічаються. Вони зустрічаються. А бідних безрадісних зустрічали?
Більше.
Вони частіше зустрічаються. А багатих і безрадісних зустрічали?
Конечно.
А багатих і скупих зустрічали? Ми зустрічаємо це все. Так от, <clears throat> македоняни в цьому плані, вони виявилися дуже рідкісними, ну, якби, якщо можна так сказати, екземплярами. Чому? Вони були щедрими понад сили свої. Хоча були в глибокій бідності і в великих випробуваннях. Але чому вони були щедрими? Тому що в своїй глибокій бідності і в великих випробуваннях у них була велика радість, безмірна радість.
Велика.
Друзі, саме на це я хотів звернути нашу увагу сьогодні і взагалі. Саме радість, вона була, була тим компонентом, який примножував, який збагачував їх. І коли немає радості, то тоді дуже простий, знову ж таки, математичний закон діє. Скільки б ми не мали всього, якщо ми помножимо його на нуль, скільки вийде? Вийде нуль. Так от, якщо немає радості, це дорівнює, відсутність радості дорівнює нулю. І скільки б у нас чого не було, це все зводиться до чого? До нуля.
Ми самі безрадісні і не збагачені, і не насолоджуємося життям, і ми не можемо збагатити інших. До речі, апостол Павло про це каже, ми нічого не маємо, але всім володіємо. Ми вбогі, але всіх що робимо? Збагачуємо. Виявляється, ось де воно. І тому, коли ми міркуємо на цю тему, над цими словами, ми маємо перевіряти і свої серця. Друзі, відсутність щедрості е, причина не в глибокій бідності. Ну, якщо, наприклад, я не віддаю, або кажу, та в мене немає що дати. Причина не в глибокій бідності, а в відсутності радості. Я обтяжений своєю проблемою, я обтяжений станом свого здоров'я, я обтяжений проблемами в своїй сім'ї, я обтяжений матеріальними нестатками е, і так далі, і тому подібне, ситуацією в країні. Мій дух невдоволений, він не заспокоєний, я не маю радості, в результаті я нікому нічого не можу дати. І навпаки, коли глибока радість наповнює моє серце, тоді я даю. Книга притчі Соломона, останній розділ, тридцять перший. Пам'ятаєте, якій темі він присвячений? Я думаю, нам Віталік зараз відповість Хоменко, він має знати. Віталік, тридцять перший розділ книги притчі Соломона присвячений темі.
Хто знайде або довіряти Він вже
Люда, ти йому допоможеш?
Весело смотрит.
сказав, прототип.
Що-що? Да, весілля пройшло, він забув. Присвячений чеснотній дружині. Яка вона, що вона робить, і як біля неї цвіте і пахне чоловік. Так от, Паш, ти вчасно якраз заходиш. Добре. Так от, дуже цікаво, друзі. Пам'ятаєте, що ця жінка, вона дуже багато всього робить. Вона набуває поля, вона одягає свою сім'ю в подвійні одежі, вона задумує, будує різні плани і тому подібне. Чоловік її відомий біля воріт, її чоловік її хвалить, діти ублажають її і так далі, і тому подібне. Я інколи задумуюся, звідки вона бере сили, звідки вона бере натхнення.
Он сестри підказують. Весело дивиться вона в майбутнє. Ем, або український переклад каже, сміється вона до прийдешнього дня. Звідки для цього навіть сили? Все дуже просто. Вона знає, що заняття її добре.
Не даремно.
Вона розуміє, що те, чим вона займається, воно важке, воно інколи понад сили, воно невдячне, але це корисна справа, це потрібна справа. І вона весело дивиться в майбутнє. Вона розуміє, що ця справа матиме далекоглядні, нагороду далекоглядну. Тобто, можливо, не сьогодні, не завтра і не через десять років. Але все одно буде добре. Друзі, мені хотілося б сьогодні побажати нам усім, щоб ми подивилися і перевірили своє життя на предмет присутності радості. До речі, скажу, радість, ми говоримо, що радість – це плід Духа Святого, да, один із проявів. Але в першу чергу, що таке радість? Все-таки я багато думав про це, як не крути, але це емоції. Як би ми не хотіли. Ми інколи виправдуємося, коли в нас похмурі обличчя, ми кажемо, ну, радість – це не емоції, радість – це внутрішнє торжество, якась там духовна властивість, якість і так далі. Але, друзі, насправді радість – це емоції, в першу чергу. Тобто, коли людина відчуває піднесення, коли вона, ну, в неї настрій від цього і тому подібне. Пам'ятаєте, Христос написано, звеселився духом і сказав. Тобто він не міг мовчати, коли радість переповнювала його. <clears throat> Так от, коли ми говоримо про радість, виникає наступне запитання. Ці люди, про яких ми говоримо, в чому вони знаходили причину радості? Адже вони знаходилися в великому випробуванні скорботою. До речі, скажу, сьогодні нам довелося бути на похороні, де дійсно велика скорбота. Батько, який залишив дружину, п'ятеро дітей, загинув, трагічно загинув. І ну, для всіх це несподіванка, це неймовірно. Але разом із тим, друзі, велика скорбота, далі, глибока бідність. І при цьому всьому, при цьому всьому велика радість. В чому радість полягала? Де вони, про що вони раділи?
Дякую. Апостол Павло в інших посланнях говорить про це. Він каже, радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте. Тобто, брати і сестри, дивіться, перша причина радості і головна і основна – це особистість нашого Господа Ісуса Христа. Тобто це не просто обставини, які Він допускає і посилає в нашому житті. Це не просто все те, що ми маємо в ньому, а це Він сам. Він незмінний, Він постійний, Він вічний, Він вірний. Саме Його особистість, Його життя, Його існування як Бога, воно має потішати і радувати наші серця. Друга сторона. Ми інколи радіємо не про те, про що потрібно. Учні радіють і кажуть, демони коряться нам. А Христос що каже? Не про те радійте. Радійте про те, що ваші імена записані в книзі життя на небесах. Ось друга причина радості. І в Старому Завіті ми знаходимо ще одну причину радості. Псалмоспівець каже, радію я, а ви мені допоможете, чому він радів більше або так, ніби отримав велике багатство? Дякую за підказку. Радію я слову Твоєму, як великому скарбу, як великому багатству, яке отримав. Тому, друзі, ось у нас ми вже три, якби, причини радіти озвучили. Мені хотілося, щоб ми більше і більше знаходили цих причин для радості. Вони ще є. І коли ми читаємо послання апостола Павла, ми їх знайдемо багато. Але хотілося просто побажати, щоб в нас була ця радість, тому що саме радість, вона в глибокій бідності і в, безмір, в великому випробуванні настільки скрашує життя людини, що людина готова жертвувати, віддавати, віддавати не тільки своє, а віддати себе, віддати своє життя. Хай Бог допоможе нам у цьому, щоб оця задачка, яку ми з вами розв'язували, щоб її вирішення, ну, стало для нас явним, очевидним, щоб ми запам'ятали на все життя і практикували це. Помолимося Богу. Амінь.
Амінь.
Милостивий Боже, хвала Тобі, подяка і поклоніння за це слово, яке Ти говориш до мого серця. І я прошу Тебе, допоможи мені мати безмірну радість в Тобі, радість у Слові Твоєму, радість у спасінні, яке Ти даруєш. Господи, допоможи, щоб ця радість надихала жертвувати, віддавати, жити для Тебе, служити Ближнім в ім'я Твоє. Поблагослови, Господи, Ти знаєш всіх нас, знаєш наші потреби, потреби, про які сьогодні церква Твоя погодилася молитися. Ти знаєш, Господи, і скільки горя зараз навколо нас, у нашій країні. І Ти знаєш і цю сім'ю, яка втратила чоловіка і батька. Яви милість, Господи, Твою до них і потіш. Благослови, Господи, і е, всі потреби Твоїх дітей по всьому обличчю землі. Хай Ти будеш прославлений в житті нашому, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.